Друзі, всім привіт! Я отримав ось таку посилку від мого друга з Італії. Там якісь смаколики. Я не знаю, що там взагалі є. Спеціально не питав. Мені дуже цікаво, що тут. І ми разом з вами зараз подивимось, що в цій коробці. Розпаковка. Головне себе не покалічити, поки я буду відкривати все це чудо. Яка передісторія взагалі? Тобто всі ці смаколики — це чисто італійська тема. Всі приколюхи з такого, знаєте, аутентичного містечка в Італії, де живуть самі справжні звичайні італіянці. Тобто це топ із топ. По-інакшому бути не може. Не якесь там то, що ви будете в якомусь центрі куштувати. Що там і як там. Зараз подивимось. Так, упаковочка. Ага. Це бумаги, бумаги. Опа, бачу мандаринки. До речі, ось отакі, дивіться, чи апельсин це, чи мандарин. Я не знаю. Апельсин це мандарин, скажіть. Ви шарите за це? Виглядають зовсім не як наші, але вони, мабуть, думаю, дуже смачні мають бути. Ми обов'язково попробуємо, які вони на смак. У них їх дуже багато в сезон. Тобто це така тема в Італії, що їх прям валяється, як у нас, не знаю, яблук, наприклад. Що ж, повитягуємо. Так виглядає. Maron Scones. Щось таке солоденьке, мабуть. О, ось такий прикол у вигляді. Щось схоже на паску насамперед. Не знаю, видно вам чи ні. Ось тут. Він ось так виглядає. Щось на подібне, якщо ви бачили в Аврорі, таких пасочок, які продавались. Теж побачимо. Розпакуємо. Так, знову ще лимончики, апельсинчики чи мандаринчики. Так, що у нас ще є? Якісь приколи запаковані. Ось так. А ну. А, це цукерочки, дивіться, які цукерочки. Цікава така упаковка в них. Дивіться, цікаво, цікаво. Кожні різні такі всі. А ну, що ще там залишилось? А, це ж такі ж самі, як ті були. Ну, я думаю, це можна поки опустити, ми обов'язково до них теж дійдемо. Дійдемо.
Що у нас далі є? О, це м'ясний прикол. Я вже бачу, що тут якийсь м'ясний прикол. А ну. Дивіться. Якась нарізка з ковбаси. Але це, мабуть, та сама величезна ковбаса, можливо. Не знаю, побачимо. Так, що ще? Ще якісь цукерки. Виглядають ось так. Щось більше напам'ятає мені, нагадує на якісь такі солодощі з Турції. Але побачимо. Так, це ще не все. Тут іще якась коробка. І вона прям заряжена. Давайте це приберемо. Так, тут прям якийсь подарунковий набір. А ну. Чи навіть не знаю, що там. Зараз розпакуємо, дізнаємось. Покалічити. Так, дістаємо. О, та тут уже все можна спиватись. Ось така пляшечка вина. Прохолодне все. Так, що у нас? Якісь палиці такі цікаві. З борошна. Не знаю, що воно таке. Але обов'язково подивимось. Так, далі йдемо. Йдемо далі. Такий шматочок сира. Не знаю, виглядає ось так. Надіюсь, видно. Так. Якісь макаронні вироби. Така цікава упаковка, напівпластикова, напівбумажняна. Ось так виглядає. Прикольні. Якийсь такий невеличка ковбаска така якась, мабуть, вялена чи сирокопчена. Теж в такій упаковці цікавій. Виглядає ось так. І на останок якась заправка. Скоріше це якраз заправка до тих макаронних виробів. Ось. Надіюсь, камера фокусується. Давайте зараз все я якось розставлю і ми в цьому повернемось.
A few moments later.
Трішки я все устаткував. Зараз почнемо, мабуть, з цієї коробочці. Що в ній взагалі знаходиться. І, мабуть, давайте я взагалі зараз поближче камеру підведу, і щоб було все видно. Так, все, що ви бачите, вже тут розпаковано, на жаль. Чому розпаковано? Тому що, як ідіот розповідав півгодини на вимкнену камеру.
І прийдеться нам, коротше, все по новій повторити. Почну з м'ясного і закінчимо солоденьким. М'ясна нарізка виглядає ось так. Заздалегідь скажу, що вона дуже смачна. Там такі цікаві прянощі. Цікаві прянощі. Їх багато. Дуже багато м'яса, дійсно. Приємний. Приємний смак. Мені дуже сподобалось. Ось так виглядає. Можливо, комусь буде цікаво склад. Можете почитати, зупинити. На черзі у нас були ось такі ще макарони. Ну, тут щось про них розповідати без, я думаю, сенсу взагалі немає. Безсенсово. Тому що, ну, їх треба зварити і спробувати. І як і ця паста, яка до них іде. Тому що вона сама по собі якогось такого особливого смаку не має. Я думаю, вони якби в симбіозі з макаронами буде чудово смакувати. Ось такі ще палички. Покажу ще раз від них упаковку. Ось. Їх тут всього-навсього 100 грамів. В них у складі кунжут і не знаю, які трави. Може, ви шарите за трави? От подивіться. Напишіть в коментарі. На смак вони насамперед, ну, такі, на великого-великого любителя, як ти сказав. Тому що вони щось віддалено схожі на наші палички, такі теж продаються, але потовще, теж з кунжутом. Але ось ці трави, вони дають такий цікавий присмак. Але вони не дуже не солоні і не солоненького у нас тут ще ковбаска така є. Можна побачити, так? Вона така приємна, тут багато прянощів всяких. Мені теж вона сподобалась, цікава така на смак. Теж збалансована. Теж можна подивитися, що тут є, що пишуть. Але чогось такого особливого тут прям немає. Але вона смачненька, мені сподобалось. По ось такій пасті. Паста, вона тут насамперед, якби такого смаку особливого немає, вона більш доповнює, я думаю, макарони, які йдуть з нею в комплекті. Ось. То, думаю, з ними буде якраз те, що треба. Чогось прям особливого від неї я і не очікував. Все ж таки, це італіянська їжа, там немає якихось таких надзвичайних оргазмів кулінарійних, але, ну, Майте на увазі, що вона підходить, я думаю, до макарон. По солоному у нас, в принципі, тут все. Я їх поприбираю. Такі ось ще цукерки були. Так. Ось. Їх тут теж 250 грам аж цілих. Вони цікаві самі по собі. Вони збалансовані по смаку. Хоча такі цукрові всі такі по консистенції, мені теж вони сподобались доволі. Цікаві. Цікавий смак, ні з чим не зрівнянний. Дуже цікаві солодощі. Ще були ось такі цукерки, я вже це повідкривав, тому що я вже казав, що, на жаль, запис не зберігся. Ось. От тут такий цікавий теж тут в білому шоколаді, теж горішки. І такий крем, схожий на цукерочку Рошен. Такі, пам'ятаєте, якщо пірамідки такі з золотистим пакуванням, ось там саме такий крем схожий дуже був. Дуже смачний. Ще були отакі, ось такі були лимоночки. Тут такого нічого незвичайного в них не було по зрівнянню з цією цукеркою попередньою. Але тут цікаво, що горішки вони в такій карамельній основі, а потім вже залиті в цій глазурі з лимона. Таке відчуття присмаку цедри є при споживанні всього цього діла, але нема гіркості. Тобто доволі приємно. Мені сподобався теж смак, цікаві солодощі. Ще ось такі були. Ось такі були з фісташкою. Що цікаво, що вони от повністю відповідають упаковці розміру. Як в Японії. В Японії теж такий прикол є, що є закон, який зобов'язує виробників от відносно упаковці виготовляти продукцію. Цікавий смак, така взагалі неприторна, в міру солодка, нема такого, що занадто солодка, ні. Те, що треба. Дійсно смачно, я думаю, навіть корисно. Фісташка не така, як, не, б не сказав, ну от зовсім інша. Не те, що можна купити в магазині. Давайте перейдемо до... Як же він називається? От. Панетон. Ну от подивіться, можливо, от я неправильно якось озвучив, от панетон. Він з такою шоколадно-кремовою начинкою, тобто тут от вкраплення шоколаду і ось такі вкраплення, як намальовано, в принципі, от на упаковці оцього фісташкового крему. Він трішки такий з гірчинкою легкою, терпкий, я б сказав. Я б її от не порівняв, мабуть, цей панетон з нашою Пасхою. Це такий, знаєте, симбіоз Пасхи і круасана.
От на смак дуже такий легкий він, трішки в'язкуватий і нема цієї солодості занадто солодкого. Тобто в міру все теж збалансовано. Цікава така штука на подарунок комусь або презент. Блін, ну рекомендую. Крута штука, дуже, дуже смачно. Це реально така якісна солодка страва, чи як кондитерський виріб, більше б я б сказав. В принципі, на цьому і все. Це була основна штука, про яку я б хотів вам розповісти. Тобто панітон самий смачний, як на мою думку, поки що був. Про ці не буду розповідати. Вони просто фрукти є фрукти. Плюс-мінус вони будуть такі ж самі, як у нас, ті, що до нас возять. Так що, в принципі, на цьому все. Що ж, час підвести висновки. Сама смачна штука це була ось такий патітон. Не гірше були м'ясні вироби, прикольні цукерочки, цікавий сир, паста під питанням, тому що її треба спробувати з макаронами. Палиці, мабуть, саме таке незрозуміле, як на мій погляд. Цукерки прикольні. За вино я вам не скажу, тому що, ну, якось я не є поціновувачем вина, але обов'язково спробую за нагоди. Фрукти є фрукти. В принципі, я особливо такого не можу нічого сказати. Цікаві цукерки, цікавий патінтон. Дякую вам, що були зі мною разом, дивилися це відео. Якщо вам було цікаво і корисно, поставте лайк, будь ласка. Це мене замотивує зняти ще якийсь огляд чогось. Якщо хочете побачити ще огляди, будь ласка, підписуйтесь, я буду тільки вам радий. Що ж, до побачення, до нових зустрічей.